Попався мені такий матеріал там через рекрутерів. І погане житло — це Польща. Отут замацкані эти бильця, і жінка ходить і каже: "Капець", і так вздихає, аж плаче, що вони. Ну, це я там прикол вставив такий в ролик. От тут унітаз, якщо подивитись, він буде ще раз. От просто подивіться на це. Да, розетка висить, от вона ходить, от унітаз. Ну, розетка висить, і вона ходить, каже: "Капець, от вбиральня, ну там шланг висить, от обычный там вантус, там всякі штуки, унітаз чистенький, беленький", вона ходить, капець, ругається, кресло замацкане, тумбочка не відкривається, шланга висить на умивальнику, открываю унітаз, унітаз чистий, вимитий, ну видно, що він уже якби, ну, не первой свежести, но тем не менее. Вот. І ходить, вона ругається на це жилье, висилає, жалується. Я за людей, да, жилье должно быть хорошее. То есть вам дают работу, вам дают жилье. И надо выторговать хорошую работу, надо выторговать, пролізти от там, де больше платять, выторговать, де лучше жилье. Мы такие, мы крепкие, мы будем, ну, торговаться, все, несоответствие на жилью, це да. Но давайте подивимося с другой стороны. Откуда в Польше возьмется везде хорошее жилье? Там устраивается, по неофіційним даним, 2 мільйона людей. І вони працюють місяць-два. Казахстан, Узбекистан, Татарстан, Киргизстан, Індія, Непал, Бангладеш, філіппінці. І це ще не весь список, їх мільйони, просто тьма. І завод викупає жилье в радіусі пішої доступності або в радіусі недалекого, щоб автобус їздив і вас возив. З яких ділов там возьметься хороше жилье? Везде. Да, є там багато хорошого, багато новенького жилья і так далі. Другий момент. У мене багато моїх знайомих живуть в гіршому житлі. Там, де я зараз живу, унітаз хуже. Я вообще заїхав на квартиру, і там унітаз вообще не работав. Там надо було так от открывать краник, набирать бачок, сливать, і це ждать, і все, не работав. Я пішов в магазин, купив це все, півдня потратив, зробив цей бачок і так далі. На кухні шкафчик, один там розмокша ножка, він провисає, потім поламалась труба, потекло, я раз це все зробив. Замок дверний. Заїдав, я пішов там купив скільки там, 800-900 гривень і зробив. Так ця квартира стоїть 300 євро. 300 євро. Вот. З людей беруть или 50 євро, или 100 євро, или безкоштовне. Скоріше за все, це в Польщі безкоштовне житло. Воно работодателю обходиться по-любому доларів 200 койко-место. Людям даються все безплатно. Я вам просто объясняю, що чого так, от положение дел. Багато моїх колег, менеджерів, таких як я, рекрутерів, менеджерів вищої ланки, навіть тих людей, в яких агенції, які вони власники агенцій, вони знімають квартиру за границей По 700 євро, по 1000 євро. І вони живуть примерно в тих же самих условиях, десь розетка висить. І вони, ну, половина людей цих живуть в гірших умовах. Менеджери, менеджери вищої ланки, владельці агенцій. І зараз мені хейтери скажуть: це ваші стандарти, живіть як хочете, ми хочемо жити як лучше і так далі. Багато хто їде з сел, вот, де туалет на вулиці. Я сам виріс в селі, і в нас практично всегда был туалет на улице. Потом вот уже сейчас там, ну, крайние года там уже сделали сантехнику, да, вот, ну, типа, появився. Ну, все життя, от все детство, ну, я, ну, бігав в туалет, ну, от так от ми жили. Половина людей, заробітчан, які їдуть, ну, ми їх всіх любимо, уважаємо, я за вас. Но ви ж ходите в туалет на вулиці. Тут ви приїжджаєте, що-то там жовте, ну це ж не коричневе на унітазі, це просто там видно, що його мили, там якісь, ну, вернее, ну ви ж бачите цей унітаз, він чистенький. Чистенький, є ёршик, чистенький кафель, новый, свежий, що там жаловаться? Повторюсь, о, дивіться, ну унітаз, чистенький, беленький унітаз. Повторюсь, я за людей. И жилье должно быть хорошее, зарплаты должны быть высокие, работа должна быть полегче, чтобы не тратить здоровье, все. Но от я замечаю такий ефект, і в мене ну, не сходиться пазли в голові. Ну от я реально, я живу зараз в квартирі, так я за неї плачу в три рази більше, чим жінки платять за комунальні послуги, де їм дають жилье. Двери не работали, я поделал везде двери. Тумбочек в принципе нету, мебели вообще нету, ни одной тумбочки нету. Да, есть один шкаф. Там выпадает дверка, мені було жарко, я купив вентилятор. Если я приду до хозяина, скажу, він мене і так виселяє, сейчас буду шукати квартиру. Вот. Ну, так там буде там. В общем, надо им ця квартира. Вот. И я не торгуюсь, потому что он скажет: до свидания, ну, за тобой ще 10 человек стоит, 100 человек, які снимут цю квартиру за 300 баксов, вони стоят дороже, ну, чи 300 євро, если в эквиваленте. І получается, люди, от, вони їдуть, така психологія. Ну, повторюсь, от у мене друг живе, ну, к сожалению, там при фронтовой зоні, там вообще жесть, просто. Він живе там, живе, і він не жалується. Він не жалується. Тут люди приїжджають, и сразу, и вот такая психология, надо выторговать хорошую работу, выторговать хорошее жилье, мы будем жаловаться, мы будем все. Вот у мене нету, ну, такого шкафа, у мене нету тумбочки, у мене все лежить, у мене ящик лежить возле кровати, и реально, на ящик я ложу там мобильный телефон там, и так далее, там какие-то мои вещи, я понимаю, что це временно, но так жизнь мене заставила. Тут люди їдуть на 3 месяца, я согласен, повторяюсь, я за вас. Жилье должно быть. Если хейтеры мне там будут писать, це твои стандарты, живи як хочеш, мы будем жить только классно. Ну, логічно подумайте, де може взяться в Польщі хороше жилье? Де може взяться в Литві завжди хороше жилье? Тоже буває, селять в таке в погане жилье. Но ви понимаете, що це, во-первых, временно, вам надо прийти туда, переночевать, помыться, поспать и все. То есть вот таке положение дел, оце реальность, реальность. Но Практика показує, що для людей це неприемлемо, вони не можуть це терпіти, вони хочуть лучших стандартів, дома в туалет ходять на вулиці. Пробачте, я за вас, я сам вирос в селі, я це все знаю. Я зараз живу, ну, чуть лучше условия, що вони розказують, тут вона показує, но і я плачу в три рази більше. Вот. Багато менеджерів таких живуть, і, ну, для людей от така специфіка. Тобто вони приїжджають і сразу це не стандарт, це так не должно бути, ну, такі реалії. Так що ось так. До нових зустрічей.